Проїзд на червоне світло.
Ну, мигалки, ка- капслок.
Який капслок?
Нажимаешь капслок, и это мигалки.
Увага!
А.
Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Он гений или гей?
Зупиняй.
Или он просто...
Вихо... Виходь, біжи за ним. Панове, а що ви робите?
Бажаю здоров'я, пане водій.
Що це тільки що таке було?
Оформляємо сюди.
Бажаю здоров'я, пане. З вами розмовляє Національна поліція України міста Дніпра, а саме сержант Чорнобай. Дістав своє посвідчення з правої кишені та показав людині навпроти на рівні очей.
Ой, йо.
Нічого страшного, якщо ви без мікро граєте, ви будете чути мене.
Пане Макс, е, пане, що ви робите? Я не розумію. У вас проблеми? Що ви робите?
У мене його айдішки не видно. Бігом іди сюди. Я... А, все видно, все видно.
У мене так. Мені не видно.
А на перший раз що, просто це м, попередження чи що? Ф- Він з'їхав.
Так у нього дев'ять крапка три. дев'ять крапка три, по-перше. По-друге, у нього е, він їздив по тротуару. Блін, статтями йому пиши. Він же хоче. Напиши стаття, стаття дев'ять крапка три. Далі я тобі диктую. Далі, де- е, далі, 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 дев'ять крапка п'ять. Далі. Е,
Ого. О, ні.
е, так, почекай. Та що ти робиш, не злися.
Вони мене збили, я маю право.
Я знаю.
А він що, вийшов? Він вийшов?